Як працюють створені Росією заклади вищої освіти на окупованих територіях України?
Це не освітній процес, це не наукова діяльність, це такі пропагандистські заходи.
Скільки там навчається студентів і хто викладає?
Ніякого навчального процесу вони, звичайно, там організувати не можуть.
Як заохочують українську молодь вступати до університетів на території Росії і для чого це робиться?
Для того, щоб змінити населення окупованих територій.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 1 червня розпочинається вступна кампанія для молоді з окупованих територій до українських закладів вищої та фахової передвищої освіти. Вона починається раніше за загальну вступну кампанію та діє за спрощеною системою вступу. Як повідомляє Центр громадянської просвіти «Альменда», на окупованих територіях зараз перебувають більше ніж 1 мільйон 600 тисяч дітей. Водночас Росія щодня веде боротьбу за свідомість цих дітей задля їхньої ідентифікації як росіян, зазначили правозахисники. Про те, що окупаційна влада прагне змінити ідентичність української молоді, також писав Центр національного спротиву. За даними підпілля, 100 студентів Донецького університету нещодавно відправили у поїздку до Москви у межах програми так званого цивільно-патріотичного молодіжного туризму із назвою «Більше ніж подорож». Організатори не приховують своїх намірів, зазначили у Центрі національного спротиву. Вони розповідають, що поїздка здійснюється із метою зміни переконань дітей, що України начебто не існує, а їхній рідний регіон – це нібито частина Росії. Відбуваються такі подорожі систематично і від початку російського вторгнення 2014 року, зауважили у підпіллі. Також до російських регіонів возять дітей з окупованої частини Херсонської області. Призначений Росією так званий губернатор регіону Володимир Сальдо у травні повідомив, що у межах проекту «Університетські зміни» Кабардино-Балкарський державний університет прийме 1200 хлопців віком від 14 до 17 років. Серед них будуть підлітки із окупованої території Херсонщини. Вони відвідують регіон, послухають лекції вчених про історію та культуру Росії та її народів, написав Сальдо у своєму телеграм-каналі. Якою стала вища та фахова передвища освіта в окупації і як українську молодь намагаються залучити до навчання у російських вишах? Про це сьогодні у програмі. Директор відокремленого структурного підрозділу Новокаховський політехнічний фаховий коледж Національного університету «Одеська політехніка» Віталій Вітков розповів новинам Приазов'я, що до будівлі цього закладу у Новій Каховці влітку 2022 року заселилися російські військові.
Зараз вона у занедбаному стані і не використовується у навчальному процесі.
На жаль, от 16 серпня, коли зайшли війська РФ саме до нашої будівлі, наших співробітників було звідти, як то кажуть, просто вигнали. Взяли, сказали, що все, тут знаходяться війська РФ. Після цього, я так знаю по інформації, все рівно ж знайомі десь залишилися в Новій Каховці, вони передають, вивезли з будівлі меблі, якусь комп'ютерну техніку, але ніякого навчального процесу вони, звичайно, там організувати не можуть, тому що все в тому стані, от навіть коли мені надсилали відео коледжу, знімали за можливості, воно так і стоїть в такому занедбаному стані, десь заросла травою, і, на жаль, ви розумієте, вже 2 роки пройшло, воно постійно розрушується, там і дощі проходять, і сніги, все це потрапляє до аудиторій, до приміщень коледжу.
Російська окупаційна влада намагалася запустити навчальний процес в одному з фахових коледжів, але студентів там дуже мало, каже освітянин.
Вони там щось проводять в дистанційному форматі, але студентів там майже немає, чи учнів. Я не знаю за школи точно, от за коледжі можу сказати, що десь бачив якусь рекламу, що там 20 студентів в дистанційному режимі. Ну, ви самі розумієте, що це за заклад, якщо ми там з контингентом біля 600 студентів, і коли показують 20 студентів, це різниця досить відчутна. І, звичайно, ті співробітники, які там залишалися, на жаль, перейшли на сторону окупанта, намагалися працювати. Я думаю, що вони всі, більшість вже виїхала з міста Нова Каховка. Я не можу сказати, що на сьогодні там ведеться якийсь навчальний процес в онлайн, вибачте, офлайн форматі.
Релокований Новокаховський політехнічний коледж працює зараз на базі Національного університету «Одеська політехніка». Навчання проводять дистанційно, оскільки частина студентів перебуває за кордоном, а також в окупації, розповів директор.
Там залишилися ті люди, які з певних причин не мають можливості й виїхати. І цей виїзд продовжується. От вчора мені телефонували куратор однієї групи, в неї двоє студентів виїхали, вже знаходяться в Харкові, ми їх тут будемо розміщувати в Одесі. Саме головне для нас, для викладачів і для закладу – це зберегти життя. Ми йдемо на будь-які компроміси, і навіть міністерство написало керівникам закладів лист, що можна з такими студентами працювати в асинхронному режимі, адже вони не завжди можуть вийти на зв'язок в онлайні, відповідно бути на заняттях. Тому от вони асинхронно працюють, намагаються виконувати завдання, і ми в цьому Як можемо, так і допомагаємо, проводимо додаткові консультації. І наостанок я хочу побажати всім нам скорішої, звичайно, перемоги, звільнення нашого рідного міста, адже ми дуже хочемо повернутися в стіни нашого коледжу.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Проректор Херсонської державної морської академії Олександр Шумей розповів, що у Новоросійську зараз працює клон цього навчального закладу. Його створили ще під час окупації Херсона, а потім перемістили спочатку до селища Лазурного Скадовського району.
Ті працівники, які там працювали, їздили по родинам, де підлітки були, скажімо, які закінчували школу, і намагалися залучити їх до освітнього процесу. При цьому їздили на автомобілях, в яких сиділи люди зі зброєю у військовій формі, тобто залучали Росгвардію, чи це їхня персональна охорона була. Тобто, ну, вони намагалися, скажімо, маніпулювати тією особливостю, що лівобережжя Херсонщини теж, знаєш, морську академію Херсонську, також звідти у нас з Голопристанщини, з Олешків, з Скадовського району дуже багато вступників було. Після цього вони зареєструвались відповідно до російського законодавства на початку 23-го року і дещо змінили тактику. Зараз вони знаходяться, коледж в Ростові-на-Дону, академія в Новоросійську, і маніпулюють вони тим, що набирають в першу чергу з тимчасово окупованих територій Херсонщини молодь на безкоштовне навчання, забезпечують харчуванням, тобто ось, і більше того, навіть для студентів російських вузів вони говорять про те, що можливий перевід на бюджет саме до цієї псевдоморської академії. Тобто хочуть створити певну масовість якусь.
Більшість викладачів, які викладають у псевдоакадемії, із Росії, розповідає проректор. Невелика частина працівників Херсонської державної морської академії свого часу почала співпрацювати з окупаційною владою. Але багатьох із них вже звільнили, зазначив проректор.
Все відбувається класично до стану всієї освіти. Да? Тобто ті Нефахові люди, які вбачали в колабораціонізмі і в зраді певну побудову кар'єри, вони зараз усунуті. По картинках, фотографіях ми бачимо, що ядро 3-4 чоловіка, яке постійно присутнє на фото, яких ми можемо ідентифікувати. Для нас це незначна втрата, це не кращі фахівці. І скоріше за все, що на базі Новоросійського навчального морського закладу і в Ростові їм викладають більшість предметів російські викладачі. Тим більше, що теж ми відслідковували, що велика частина колаборантів, більшість була звільнена. Просто Росії вони не потрібні у якості викладачів морських навчальних закладів.
Молоді на окупованих територіях обіцяють престижну професію і гарні заробітки після навчання. Але це свідома брехня, додав Олександр Шумей, оскільки дипломи цього російського вишу визнаватимуть хіба що на території самої Росії.
Особливість навчальних морських дипломів в тому, що вони породжують робочі дипломи, документи моряка, і ну, ми не зацікавлені в тому, щоб в справжніх випускників Української морської академії з'явилися конкуренти. Теоретично це майже неможливо, тому що будь-яка серйозна світова морська компанія ніколи, напевно, не буде ризикувати своїм іміджем, міжнародними санкціями, прийнявши на роботу фахівців з невизнаними дипломами окупованої території. По-друге, ну, напевно, російські моряки, ті, які закінчили російські вузи, теж мають зараз певні проблеми з працевлаштуванням до світових судноплавних компаній. Я думаю, що місце вони не знайдуть. Ці хлопці, дівчата, які все-таки вступили до псевдоакадемії навіть в Росії, і, скоріше за все, після досягнення певного віку їх будуть намагатися залучити до військової морської служби. Ну, у нас є таке застереження, ми намагаємось працювати можливими способами з населенням окупованої Херсонщини, тому що, незважаючи на цей прикрий тимчасовий стан, все-таки діти звідти можуть вступати до Української академії на пільгових умовах, враховуючи всі ті обставини, в яких вони зараз перебувають.
Ректор Бердянського державного педагогічного університету Ігор Богданов розповів новинам Приазов'я, що у будівлі цього навчального закладу зараз працює так званий Азовський педагогічний університет. Раніше він був частиною створеного окупаційною владою Мелітопольського університету.
Те, що виставляють в інформаційне поле, це не освітній процес, це не наукова діяльність, це такі пропагандистські заходи, присвячені різноманітним подіям, датам, святам, які є в Російській Федерації. Ми бачимо, на жаль, там наших колишніх працівників, ми бачимо там людей, які колись в нас працювали, пішли на пенсію або були звільнені з інших причин. Ми бачимо там чимало незнайомих облич, хто вони, мені особисто невідомі. Кожний тиждень в університеті, квазіуніверситеті, підкреслюю, розпочинається виносом прапора Росії і червоного прапора. Молоді люди його виносять в фоє нашого корпусу. І там на кшталт, ну я ж людина вже не молода, колишньої шкільної лінійки, це ж згадка з радянської доби, ну, відбувається якийсь такий захід. Особливих відео ми не бачимо, що там, про що говорять, а світлини говорять саме те, що це калька з шкільної лінійки радянської доби.
У будівлі університету у Бердянську за 2 роки не відбулося жодних змін, каже ректор.
Ми коли працювали, ми двічі на рік робили серйозні закупівлі матеріально-технічних засобів, починаючи від навчальних комп'ютерів, закінчуючи спеціальним науковим обладнанням. Ми кожного року щось ремонтували, обладнання, аудиторії, утеплювали фасади і таке інше. А зараз я не бачу, щоб хоча б один цвях був вбитий в стіну корпуса нашого університету. Все, що ми бачимо, це зроблено за української доби. Тому якось щось там відбувається, але, як на мене, це точно не освітній і не науковий процес. Це імітація і пропаганда російського способу життя, як на мене.
Керівництво так званого Азовського педагогічного університету стверджує, що там начебто навчаються 1000 студентів. Це не відповідає дійсності, переконаний ректор Бердянського вишу.
Ми знаємо, що і по світлинам бачимо, що це, ну, максимум 100 осіб молоді.
Справа в тому, що в 22-му і в 23-му році фактично всіх працівників органів влади окупаційної загнали на навчання примусово, бо це одно ж безкоштовно, це бюджет, я так розумію, Росії бере на себе, і контракта немає. А студенти денної форми всі отримують стипендію. Не 40%, як в нас, а всі. Тому це, ну, такі пряники умовні для тих, хто навчається. Тобто якась кількість, але ми оцінюємо максимум в декілька сотень, це реальних здобувачів, які, можливо, там є. Максимум.
Керівниця напрямку з національної адвокації в сфері освіти Центру громадянської просвіти «Альменда» Валентина Потапова нагадала, що дипломи, видані створеними в окупації вишами, не визнаються у більшості країн світу. Також у деяких випадках вони не визнаються і на території Росії.
По Криму ми відслідковували наступне явище. Отже, випускник, наприклад, Кримського федерального університету. Ну, давайте, хай це буде айтішник. Він переміщується в Москву і намагається влаштуватися на роботу. Якась дуже крупна айтішна фірма Російської Федерації, в якої купа контрактів з міжнародними організаціями. І ось ця фірма не бере того фахівця з кримським дипломом. Чому? Бо є так званий слід, да, невизнаного документа. Бо якщо ця фірма, яка російська, да, вона бере такого фахівця, а цей фахівець починає обслуговувати, ну, якісь закази міжнародних організацій, то для міжнародних організацій їх обслуговує фахівець, у якого немає вищої освіти. Ну, і оці такі дуже цікаві приклади, вони показують, що не так все просто з тими документами, виданими на окупованих територіях.
Невеликі заклади вищої освіти на окупованих територіях перестануть з часом існувати, вважає експертка. Росія дедалі більше заохочує молодь вступати до своїх вишів.
Я розумію, що для Потьомкінської деревні дуже потрібно, щоб там Донецький національний університет існував, щоб Кримський федеральний університет існував, але маленькі заклади вищої освіти, вони вмирають.
І для того, щоб ну, отримати вищу освіту, і для того, щоб змінити населення окупованих територій, пропонують випускникам саме вступати до закладів вищої освіти в Російської Федерації. А для цього запущена така в 22-му році така велика програма. Вона спочатку була запущена лише для так званих ДНР, ЛНР. Вона називається «Університетські зміни». Ця програма, вона передбачає, що діти неповнолітні, спочатку це було з 12 років, потім це було з 14 років, вони виїжджають до університетів Російської Федерації на ознайомчу програму, яка триває 2-3 тижні, де вони вивчають історію Росії, де вони повинні навчитися любити нову батьківщину, де до них залучають психологів, якщо ці діти плачуть, і де їм дають певну профорієнтаційну роботу. А на цю програму були виділені шалені кошти з бюджету Російської Федерації, і вона знову, ну, як так можна сказати, стартанула ось з закінченням навчального року.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.